Ми команда Карлівської гімназії імені Ніни Герасименко «Імпульс».
Ми учасники всеукраїнського освітнього проекту
«Відкривай Україну!» Давайте знайомитися! Ми творчі, енергійні, ми розумні, сміливі, наполегливі.
креативні, ініціативні,
Ми любимо працювати.
Ми не боїмося труднощів.
Ми згуртовані.
Ми вміємо побачити проблему.
І ми знайдемо шляхи її вирішення.
Ми знаємо, як це зробити.
Бо наша місія – творити добро.
Сподіваємось, що імпульс добра, заряджений нами, відгукнеться у кожному сердечку.
Ідей у нас вистачає. І одна краще іншої. І всі такі важливі. Та поки що зупинимось на одній, на нашу думку, найактуальнішій.
Наближаються новорічні свята, а з ними веселі дитячі ранки з казковими героями, танцями, піснями, виставами. Де взяти костюм? Купити дорого, пошити не всім під силу.
Тому ми поставили собі запитання, а чому б не створити у школі справжню костюмерну і поступово наповнити її сценічними костюмами, з яких одні діти виростають, а іншим вони знадобляться.
Тож і вирішили втілити в це в життя, створити костюмерну в гімназії та заповнити її танцювальними та карнавальними костюмами.
Ми звернулися з цим до всієї шкільної родини.
І результат не примусив себе довго чекати.
Перші зібрані костюми уже активно використовуються в День Святого Миколая на балу Снігуроньок.
Справа продовжується. Однодумці до нас приєднуються.
На прикладі цієї справи вчимо робити добро для інших.
І отримувати від цього задоволення.
Нехай наш проект стане прикладом для наслідування школярами міста, району та всієї України!